Старший солдат Валерій Звоздецький служив в обласному ТЦК, а з грудня 2024 року виконував бойові завдання. Військовий загинув внаслідок обстрілу в районі Покровська. Йому було 38 років. Солдат Павло Алєксєєв служив у прикордонних військах. З ним прощалися на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдат Віталій Рипарик загинув у 54 роки. З ним прощалися у Лашківці. Із солдатом Ігорем Рокшанським прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Молодший сержант Геннадій Рясов загинув під час виконання бойового завдання 16 червня 2024 року на Харківщині. Донедавна його вважали зниклим безвісти. Молодший сержант Віталій Кадищук був прикордонником. Він загинув у 23 роки. Зі старшим солдатом Володимиром Христянином попрощалися у Ленківцях. Старший солдат Василь Злагода брав участь в АТО, а під час повномасштабної війни повернувся у військо у квітні 2023 року. Військовий загинув 24 лютого на Луганщині. Солдат Сергій Унгурян загинув під час виконання бойового завдання 23 жовтня 2023 року на Донеччині. Солдат Олег Сідор загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Солдат Володимир Натолошний помер 6 квітня після поранення та тривалої хвороби. Солдат Руслан Добровольський загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Старший солдат Григорій Малиш був прикордонником. Він загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Віктор Яремчук загинув при виконанні бойового завдання на Донеччині. Молодший лейтенант Іван Яремчук загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Солдат Сергій Голик був старшим оператором відділення протитанкових ракетних комплексів. До лав ЗСУ доєднався у квітні 2023 року. Військовий загинув на Донеччині. Молодший сержант Артур Калуцький загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Капітан Ігор Колосніцин загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Солдат Іван Паламарчук загинув 20 квітня на Донеччині. Під час ротації з позиції він прикрив собою трьох побратимів. Солдат Валерій Боднарюк загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Солдат Роман Романко загинув 17 квітня під час виконання бойового завдання. Військовому було 50 років. Молодший сержант Сергій Тимчук загинув 21 квітня. Йому було 49 років.
Віталій Колобейчук загинув 23 квітня при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Комар Волноваського району Донецької області. Солдат Олександр Бричка загинув при виконанні бойового завдання у Сумській області. Військового поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. В'ячеслав Якубовський був прикордонником. Він загинув через поранення, які отримав внаслідок російського обстрілу на Херсонському напрямку. Військовому було 32 роки.